Так, коротше, зараз я впаду з 30 блоків в Майнкрафті. Ось пливемо і ватердроп робимо. Бабах! З першої попитки. Я молодець. Так, тепер зі 100 блоків це зробимо. Давай, бистріше підніматись треба. Так, зараз, получается, буду ватердропчик делать, делаем. И все, получилось, ура! 100 блоків пройдені. Ура! Тепер 320 блоків. Ай, тяжко буде, наверно, що. <clears throat> Ну, зараз попитаємося, коли піднімлюсь. Перекладаємо відеречко, переклали. Побистріше піднятись. Ну, скоро ми там піднімемось. Зараз корди вам покажу. Ось бачите корди. Я піднімаюсь, скоро піднімлюсь вже повністю. Так, тепер падаємо. Я вже піднявся, якщо що. Надіюсь, зроблю, надіюсь, зроблю. Зробив! Ура! Ватердроп з 320 блоків! Ура! Ура, я його зробив! Я його зробив. Я в шоці. Я думав, я його ніколи не зроблю. Ну, все виходить. Кінець цього відео вже. Все, всім пока.